Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, ЯМУНА-РАТІ, і це є прогноз на новий тиждень. Як бачите, в мене і світло, але за вікном тривожно, повітряна тривога, але тим не менше нас це не зупинить для того, щоб подивитися, відкрити всі таємниці наступного тижня. Отже, прогноз від Старого Миколая до Нового Різдва. Так, Нового Різдва двадцять п'ятого числа. Отже, тиждень обіцяє бути досить напруженим, одразу вас попереджаю, можливо, це буде зв'язано з... Ну, накшатри у нас будуть досить напружені, можливо, це буде зв'язано з війною, з військовими діями, можливо, це буде зв'язано з якоюсь передноворічною такою лихоманкою, але е, насправді найбільш нормальний день буде це середа, середа, так, а решта всі дні так собі, тому майте це на увазі. І поїхали до прогнозів. Отже, у понеділок у нас буде піст на Екадаші, одинадцятимісячний день. Це не дуже хороший день вважається з точки зору ведичної астрології, тому в цей день всі священні писання рекомендують перше – піст, друге – серйозна молитовна медитативна практика. Як поститися? В першу чергу не можна їсти продукти тваринного походження, це є м'ясо, рибу і яйця. Ні в якому разі не пити алкоголь в цей день, також обмежити себе в каві і е, навіть в чаї, тому що це вважається інтоксикаціями. І також не їсти в цей день мучне, все, що з зерна робиться, і з бобових культур, такі як горох, різні види нуту, бобів і е, так далі. Ви запитаєтесь, ЯМУНА-РАТІ, що ж можна їсти в цей день? А можна їсти овочі, фрукти, молочну продукцію і, ну, незважаючи на те, що, в принципі, не можна тваринного походження, але мається на увазі тваринного походження насильницьким характером, коли я казала, що не можна їсти. Молочну продукцію можна їсти, а, і різного роду горішки, сухофрукти і спеції. Накшатра місяця буде Сваті. Свят Сваті – це досить добра така накшатра. Вона сприяє молитовній практиці, потрібно в цей день дуже багато молитися. Я рекомендую всі свої молитви віддавати на захист нашої країни, щоб, ну, тому що дійсно наша країна зараз цього потребує, так і є, астрологічна обстановка досить напружена зараз на небі. І накшатра Сваті допомагає в різних ділових і фінансових справах вирішувати їх. І також потрібно в цей день бути досить гнучким і спокійним. Що не можна в цей день робити, то це, власне, якісь агресивні, жорстокі дії, бути доброю людиною, гарно спілкуватися, і все буде добре. Їдемо далі. Вівторок може бути напруженим днем, адже вівторок – це день Марсу, сам по собі войовничий день, і воно співпаде разом з місячною накшатрою Вішакха. Вішакха – це дуже бойова, войовнича накшатра, вона може проявлятися як і на фронті, і можуть бути якісь додаткові обстріли нашої країни.
До цього потрібно звикнути, поки що по-інакшому не буде. А, а також можна розраховувати на те, що в нашому особистому житті е, можуть бути різного роду конфлікти, чи з колегами, чи з партнерами, чи навіть просто з людьми на вулиці. Тому от вівторок, власне, такий досить напружений день і вогняний. Що в цей день не можна робити, так це лінуватися. Я рекомендую в цей день займатися спортом, не лежати, бути рішучим, активним. Якщо хтось потребує захисту, надати цим людям захист, чи то фізичний, чи моральний, психологічний, будь-якого роду. В цей день я не рекомендую подорожувати, а також ем, вступати в шлюб, тому що шлюб, знаєте, буде такий італійський, з <laughs> матюками, криками і биттям посуди. Е, також можна е, в цей день медитувати і концентруватися, ставити собі цілі. Хорошого вівторка. Середа, двадцять перше грудня, буде хороший день. І не тому, що в мене день народження. <laughs> Що в мене день народження, ставте мені, будь ласка, лайки, мені буде дуже приємно. А тому, що в цей день ще також буде накшатра Анурадха. Вона дає благословіння, це божественна накшатра, вона дає спокій, мир, злагоду. І всі, хто в цей день щось негативне, погано робить, вони будуть покарані в найжорстокіший спосіб. Тому в цей день потрібно бути добрим, дарувати подарунки, тішити своїм спілкуванням, бути на позитиві і таким от дуже ем, запобачливим і турботливим. Е, отже, в цей день можна займатися якоюсь груповою діяльністю, наприклад, ну, сходити там на танці, на якісь курси, в групі поспілкуватися або щось зробити, попрацювати разом в групі. Також підбити свої фінансові справи, зробити певну бухгалтерію або якби зробити висновок двадцять другого року, або запланувати свої якісь новорічні витрати на подарунки чи там на стіл, на їжу, або навіть запланувати свій майбутній фінансовий рік. Також цей день дуже добре займатися цілительством і взагалі лікуватися. В цей день я не рекомендую <laughs> одружуватися, тому що е, шлюб буде такий, знаєте, як ні риба, ні м'ясо. Е, і також не можна в цей день щось прям нове починати, е, тому що в цей день він, власне, занадто благосний, тому що е, для того, щоб щось починати, потрібна певна доля пристрасті, раджасу, якийсь такий драйв для того, щоб щось почати. В цей день буде він такий настільки спокійний, такий, знаєте, люди всі будуть трошки розманіжені, що, ну, просто не буде сили щось конкретно почати.
Всім хорошої середи! Так, любі друзі, бережіться четверга, тому що в четвер у нас Амавасія, місяця немає, всі будуть відчувати таку моральну, психологічну або навіть фізичну подавленість, не буде сил, буде певна така роздратованість, тривожність може бути, стресові ситуації. І місяць буде в накшатрі Джєштха, дуже неприємна така шпигунська, інтриганська накшатра. Можуть бути проблеми на фронті, може бути нам важко, можуть бути обстріли, буде, знаєте, такі дуже підступні плани реалізовуватися або плануватися. В нашому особистому житті е, можуть якісь люди плести інтриги навколо нас, дізнатися якісь наші секрети і потім їх якось розповсюджувати, е, робити недобрі речі. Також це дуже така, можуть ворожити в цей день, щось недобре робити, окультна якась діяльність, шпигувати. З хорошого, то в цей день потрібно дати піклування і захист іншим людям. Тут, по суті, буде побути волонтером, навіть психологічно когось вислухати, комусь допомогти вирішити психологічні якісь проблеми, якусь ситуацію, ну, допомогти людині, в першу чергу, вислухавши її. Також я в цей день не рекомендую депресувати, незважаючи ні на що, що б там не трапилось, не впадати в депресію, скажімо так, не, <laughs> не хнюпити носа, все буде нормально, просто потрібно протриматись. Майте на увазі, що четвер не дуже хороший день, але в нас завжди є молитва, звертаємося до Бога, каємось, і тоді все в нас в цілому буде нормально. Їдемо далі. Отже, у п'ятницю у нас все ще може бути не дуже багато сил, але у нас з дванадцятої дня буде перший місячний день, тому майте на увазі, що в п'ятницю потрібно писати якісь списки, якісь плани, або на те, як ми будемо проводити свята, або що потрібно ще доробити до кінця цього року, ем, ем, щось, або навіть як вже починати наступний рік, писати якісь списки, що потрібно зробити на двадцять третій рік, тобто займатися плануванням. Дуже добре в цей день віддавати борги, якщо вони якісь у вас є, чи це фінансові борги, чи може якісь фізичні щось там, хтось вам колись допоміг і потрібно допомогти у відповідь, будь ласка, в цей день якраз потрібно цим зайнятися. Накшатра Мула, це досить жорстока така напружена накшатра, але вона зв'язана з лікуванням і з зціленням. Якщо вам потрібно вирвати зуб, видалити щось з тіла, будь ласка, використайте цей день, власне, для цих дій. Також в цей день можна щось вивчати, щось досліджувати і записатися на якісь нові курси. Може, цей день також нас відвідувати думки про смерть, <laughs> про те, що нескінченність буття. Ну, власне, така накшатра. Сил ще не дуже багато, але місяць вже буде ем, рости. І все має бути добре. Їдемо далі. Друзі, субота буде досить напружений день, це є день Сатурну. В цей день рекомендую надягати на себе щось чорне, допомагати бідним, нужденним людям, займатися якоюсь волонтерською діяльністю. Накшатра буде дуже войовнича, називається Пурва Шатха, тому в цей день дуже добре, власне, брати участь у війні, і противник може бути особливо агресивний і злобний в цей день. Тобто всі ті люди, які за щось борються, вони будуть мати силу і енергію цієї накшатри для здійснення, власне, воєнних ем, занять. Також в цей день я рекомендую займати сильну позицію в стосунках, не прогинатися, не вийде в цей день бути гнучким і таким м'яким. От не вийде і все, потрібно бути таким стронг. Е, також, знову ж таки, як і в п'ятницю, я рекомендую розбиратися з боргами. Я не рекомендую закінчувати якісь справи в цей день, тому що вони можуть дуже довго затягнутися. Е, також не вийде бути дуже спокійним е, і дипломатичним. Не старайтеся з кимось домовитись, у вас цього не вийде в цей день. Е, Ну, просто займете сильну позицію і можна потягнути час. Майте на увазі, день може бути напружений, в тому числі в плані обстрілів, або можуть бути різні залякування. Тримаємось і все буде добре. І другий день на цьому тижні, коли можна писати списки, що потрібно зробити на двадцять третій рік, це є неділя, Різдво, Різдво, двадцять п'яте грудня. Я в цей день не рекомендую подорожувати, закінчувати якісь справи, не можуть довго тягнутися, а також не можна бути буйним якимось і, е, таку, знаєте, дуже вальяжну поведінку демонструвати, ну, надають по носі, <laughs> скажімо так. Накшатра Уттарашадха – це найкраща накшатра для того, щоб розпочинати щось нове, в тому числі планувати, писати списки, закладати навіть перший камінь до фундаменту майбутнього будинку, майбутніх проєктів, щось розпочинати, незважаючи на те, що це неділя, будь ласка, присвятіть цей день, власне, своєму майбутньому, цей день з думкою про майбутнє. Також будь-які політичні дії і дуже сприятливі духовні практики. Будь ласка, знайдіть в цей день час для того, щоб піти в храм, до церкви, поставити свічку, помолитися, зайнятися духовною практикою, попросити Господа допомоги як в своєму особистому житті, так і для нашої країни, щоб е, ну, все швидко вирішилось якнайбільш сприятливим чином для нас усіх. Друзі, я щиро вам вдячна, що ви дивитеся це відео. Будь ласка, поширюйте його серед своїх друзів, адже потрібно підтримувати україномовний контент. Дуже багато є російськомовного контенту схожого е, плану, тому Давайте ми всі разом зберемося, будемо писати коментарі, лайкати ці відео для того, щоб алгоритми Ютубу піднімали його все вище і вище до рекомендованих. Дуже вам дякую, хорошого всім тижня і зустрінемось далі.